Ви коли-небудь ловили себе на дивному відчутті задоволення, коли ви гортаєте стрічку новин чи дивитесь коротке відео, де все ідеально? Гарний шрифт, приємний голос, логічна проста структура або щось типу «зараз я вам за хвилину розкажу, як влаштований наш світ». У цей момент всередині щось дуже приємно клацає. Ви відчуваєте, що розумієте світ, здається, істина ось вона, на долоні. Така проста і очевидна. Це відчуття називається когнітивною легкістю, і у 9 випадках із 10, коли ви його відчуваєте, ви або стаєте товаром, або на вашу увагу полюють. Або ж просто ваш власний мозок вирішив зекономити на вашому ж інтелекті. Ви дивитесь «Точку опори» на каналі ScienceUA, і сьогодні ми поговоримо про те, як естетика вбиває логіку, чому істина завжди шорстка і як не дати приспати себе красивим дизайном. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Цим ви допомагаєте українському інтелектуальному простору. Дякую. Давайте почнемо із бази, із математичної частини. Як ви знаєте, наш мозок – це неймовірно прожерливий орган. Він важить лише пару кілограмів, але споживає аж до 20% всієї енергії тіла. І еволюція тисячами років учила нас одній простій речі. Якщо можна не думати, то не думай. Економ глюкозу, вона тобі знадобиться, щоби тікати від ведмедя. Був такий психолог Деніел Канеман. Свого часу він отримав Нобелівську премію фактично за те, що довів, наскільки ми нераціональні. І він запропонував умовно розділити наше мислення на дві системи. Система 1 – це наш автопілот. Вона швидка, емоційна і працює без жодних зусиль. А система 2 – це аналітик. Вона повільна, лінива, раціональна і дуже енергозатратна. Якщо дивитися на мозок так, то тоді виходить, що когнітивна легкість – це стан, у якому ваш автопілот каже вашому аналітику: «Відпочивай, я все контролюю, тут все знайоме, все красиво і немає жодних загроз». У цей момент ваше критичне мислення засинає. І ось тут і з'являється пастка. Чим легше вашому мозку обробляти інформацію, тим більше він їй довіряє. Ви, певне, бачили популярні намальовані наукпоп-ролики, де складні квантові процеси чи щось схоже спрощують до рівня котиків і різнокольорових кульок. Це виглядає мило. Ви дивитесь їх і думаєте: клас, тепер я розбираюся у фізиці. Але насправді ви просто отримали дозу дофаміну від ілюзії розуміння. Справжня наука, вона дуже шорстка, вона змушує зупинятися, перечитувати речі тричі, змушує хмурити лоба, і регулярно нервувати. А якщо вам легко розуміти складну тему, то значить ви або не розумієте, або вам влаштували відчуття розуміння, або це якийсь унікальний випадок. От ви колись думали про те, чому один волонтерський збір закривається за годину, а інший закривається тижнями, хоча потреби ж однаково гострі? Часто тут справа не в терміновості, а в дизайні. Ми набагато охочіше скидаємо гроші на збір, де є красива картинка, а не просто там посилання на банку, де є стильний шрифт і чіткий ритмічний заклик. Естетика створює відчуття безпеки та довіри. Наш мозок думає, що якщо це виглядає професійно, то значить тут не обдурять. Хоча, якщо подумати логічно, то вміння користуватися графічним редактором ніяк абсолютно не корелює з чесністю. Або згадайте будь-яке популярне політичне гасло, або рекламне. Вони завжди короткі, вони мають чіткий ритм і можуть навіть римуватися. Гасло – це не просто набір слів, існує купа причин, чому конкретне гасло, конкретний слоган був придуманий таким, яким він був. І у них є чітка задача – це відімкнути вашу когнітивку. Рима і ритм роблять фразу гладенькою для мозку. Її легко вимовити, її легко запам'ятати, а отже, їй легше повірити. Був такий цікавий експеримент психолога Норберта Шварца. Він давав людям читати твердження, надруковані різними шрифтами. І те, яке було надруковане чітко і контрастно, люди вважали правдою. Але те саме твердження, написане розмитим шрифтом на сірому фоні, воно вже викликало сумніви. Об'єктивна істина не змінилася, змінилося лише зусилля, яке мозок витратив на читання. Виходить, що ми з вами зручники дизайну, впевнений тон голосу, відповідний одяг та пакування, якісна картинка та звук на Ютубі – усе це анестезія, яка вимикає ваш детектор брехні? Ви ж бачите, як багато зараз у нашому інфопросторі людей, які знають відповіді на всі питання. Геополітика, економіка, стратегія війни, перед тим була вірусологія. Вони говорять про це так впевнено, наче і справді знають всі нюанси усіх процесів. І це теж когнітивна легкість. Впевненість – це сигнал для нашої системи 1, що все під контролем. Нам приємно слухати того, хто не сумнівається. Але в реальному світі складних систем впевненість – це майже завжди ознака або невігластва, або маніпуляції, або спрощення. Справжній експерт чи науковець, він скаже: це складно, я не впевнений, або є кілька сценаріїв. Але слухати це – це когнітивна напруга. Це змушує нас тримати в голові кілька версій реальності одночасно, і це змушує нас підключати внутрішнього аналітика, який з'їсть купу нашої енергії. Тому ми обираємо того, хто малює нам просту і гладку картинку, навіть якщо ця картинка не має нічого спільного з дійсністю. А тепер давайте на мить зупинимось і подивимось на те, що відбувається прямо зараз, в цю секунду. Я розповідаю вам про підступність когнітивної легкості, використовуючи когнітивну легкість.
От подивіться, я вибудував цей текст так, щоб ви не перемкнулися. Я підібрав метафори, які легко уявити. Я розбив складні концепції Канемана на прості зрозумілі блоки. І виходить парадокс. Я попереджаю вас про пастку, поки ви самі в ній сидите, слухаючи це відео. Але в цьому і полягає суть формату точки опори. Я роблю це спрощення навмисно. Я полегшую вам вхід у тему, щоб ви могли за неї зачепитися. Але справжнє знання починається там, де закінчується це відео. Наші великі розбори, довгі есе, академічні джерела – там всюди немає такої гладкості. Там починається синтез, там дані суперечать одні одним, і там треба брати і гризти сенси. Різниця між маніпулятором і тим, хто хоче поділитися інформацією, дуже проста. Маніпулятор використовує легкість, щоб ви заснули у своїй впевненості. А той, хто поширює знання, може використовувати її, щоб ви прокинулися і захотіли піти далі, у справжню складність. То як нам виживати у світі, де істину навчилися пакувати в таку привабливу обгортку? Ну, по-перше, треба полюбити шорсткість. Якщо ви читаєте статтю або дивитесь відео, і воно вас дратує своєю складністю, якщо вам доводиться перечитувати речення або передивлятися фрагменти, вітайте це відчуття. Це і є процес навчання. По-друге, спробуйте навчитися вмикати когнітивне тертя штучно. Бачите переконливий пост у Фейсбуку чи де-інде, уявіть, що його написала людина, яка вам неприємна. Чи залишиться аргумент таким же сильним? Бачите красиву інфографіку? Ну, закрийте картинку і прочитайте тільки цифри. Чи все ще вони здаються такими однозначними? Істина не зобов'язана бути красивою. Вона не зобов'язана мати ідеальний шрифт чи класно звучати. Частіше за все, вона виглядає як купа незрозумілих даних, які треба довго і нудно аналізувати. І якщо ви хочете, щоб у нашому інфопросторі було більше складного, але чесного контенту, підтримайте нас. У нас є монобаза та спонсорство на Ютубі. Ваша підтримка – це можливість для нас не ставати інтелектуальним фастфудом, а продовжувати шукати справжні точки опори разом із вами. Підписуйтесь, ставте вподобайку і головне, не бійтеся, коли стає важко. Якщо вам занадто легко, ви або стоїте на місці, або котитесь униз. Дякую, що дивитесь. Побачимось.